Шановні лісівники Черкащини, дорогі ветерани, щиро й сердечно вітаю вас з професійним святом – Днем працівника лісу. Саме ви своєю наполегливою працею вносите вагомий вклад у захист земельних угідь, поліпшення стану довкілля та забезпечуєте потреби суспільства у різноманітній лісовій продукції. Сьогодення вимагає від нас збільшення лісових насаджень та збереження їх для майбутніх поколінь. І це буде підтвердження тому, що усі ми, лісівники, працювали і жили в цьому світі недаремно. У день професійного свята звертаюсь до кожного з вас, працівників лісової галузі, словами вдячності за вашу самовіддану працю. Особливу вдячність хотів би висловити нашим ветеранам. Ліси, створені вами, сьогодні виросли і є національним багатством нашого краю. Велике спасибі вам, дорогі ветерани, за вашу сумлінну працю. Найкращі побажання висловлюю молоді. Ви – наше майбутнє, нам разом вирішувати завдання по вирощенню та охороні лісу. Впевнений, що ми їх виконаємо. Сердечно бажаю всім лісівникам Черкащини, вашим рідним і близьким здоров'я, щастя, добра і достатку. Хай мир, спокій і добробут завжди будуть у вашій оселі. Нових вам успіхів у лісівничих справах. Нехай шелест зелених гаїв принесе вам наснагу, а натхнення і плідна праця надалі будуть запорукою збереження та примноження наших лісів. Зі святом вас, дорогі лісівники!